Привіт, дорогі господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготую для вас смачний салат з зеленої цибулі і яєць. Ну і звичайно, додам ще декілька секретних інгредієнтів. Цей салат можна приготувати будь-якої пори року. А перед тим, як я почну, напишіть в коментарях під відео, які інгредієнти додаєте в цей салатик ви. Ну що ж, спочатку нарізаю зелену цибульку та поміщаю її у глибоку миску. Після чого беру помідори, розділяю їх навпіл та нарізаю півкільцями. І додаю до цибульки. Круто відварені яйця нарізаю кубиками. Та додаю їх у салат. А ще вирішив додати консервованого горошку та відвареної квасолі. Після чого додаю сіль за смаком та 3 або 4 ложки майонезу. А хто не любить майонезу, можна заправити сметанкою. Після чого все ретельно перемішую і можна смакувати цим простим та водночас дуже смачним салатом. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!